Подумай, якось підозріло, казино Cosmolot, а немає жодного забрендованого космічного слоту. Треба виправляти і, можливо, обирати. Я допоможу. Ось пара слотів, які б я обрав з космічної та інопланетної тематики. Перший Cosmic Cash від Wild Streak Gaming під крилом Pragmatic Play. Це по всім параметрам правильний слот. Я тут і фріспіни, і бонусну гру виграв. Ось такі слоти я люблю. Що бонусну гру, що скатери спіймав саме в той момент, коли вже планував закінчити прокрути. От наче виникло у мене якесь неземне порозуміння з цим слотом. А в нього, до речі, по символам все дуже правильно, як для космосу. Прибульці, бластери, ракети, симпатичні рожевоволосі дівчата, літаючі тарілки. Дівчата сподобались? Став лайк під відео. Преміум символи оплачуються в розмірі від один вісімсот сімдесят п'ять до п'ять ікс від ставки за п'ять однакових екземплярів у комбінації. А вайдли з'являються де завгодно, щоб замінити будь-які стандартні символи, допомагаючи сформувати виграш. Wild також є найціннішим символом у грі, адже збільшує ставку у дванадцять і п'ять разів. Функція Cosmic Respins активується в той момент, коли одночасно випадає як мінімум шість символів грошей у будь-якому місці. Під час запуску цієї функції грошові символи переміщуються якомога далі вправо в кожному відповідному ряду, і це також відбувається з усіма новими грошовими символами. Коли ряд заповнений до максимуму на чотири комірки, на сітку додається ще дві додаткові комірки. Є шанс виграти до двох тисяч шістсот п'ятдесяти від ставки. З Cosmic Cash розібрався, переходжу до Spaceman. Швидка гра. Це типу авіатор, тільки тут супермен у скафандрі летить в космос, а очі у нього як у робота Волі з відомого мультику. Механіки, стратегії, все як у авіатора, який я детально розібрав у відео. Лінк залишу в описі. Там само лінк на бота, по якому можна зареєструватись в Космолоті і самому спробувати вдачу. Зауважу, бот дає промокод для всіх ліцензійних казино України, щоб ти отримав бонуси до депозиту і фріспіни. Третій космічний слот Space Guns від Habanero. Слот, в якому багато упирів, причому дуже різних і яскравих, аж очі виїдає. Як на мене, японці малювали, хоча розробник наче й не звідти. Чи занесло мене якось тут суттєво? Ні, а було б непогано, бо Максвін тут три тисячі шістсот двадцять чотири відставки, ар ті пі дев'яносто шість цілих шістдесят п'ять сотих, але плаваючий. Скатерів не докрутився. Якщо пам'ятаєш, то у некосмічних слотах на Космолоті мені щастило більше. Відеоогляд казино Космолот є на каналі, лінк під відео залишив. Наступний слот Cosmic Voyager від Thunder Kick. Справді космічний слот з символами планетами. І тут я навіть скатери спіймав.
Одразу скажу, що після Cosmic Cash це другий найбільш прибутковий слот цього відео. R T P дев'яносто шість цілих чотирнадцять сотих, волатильність висока, максимальний виграш п'ять тисяч від ставки. Далі показую ще швидко чотири слоти і завершую. Need for Space, як на мене, дуже дивний слот, хоч і космічний. Розробник Spinmatic. R T P дев'яносто чотири цілих вісімдесят шість сотих, максимальний виграш сто п'ятдесят від ставки, кількість ліній двадцять сім. В Need for Space є і ен ел о, і звірі, і мультик на початку. Загалом поєднання, яке при розумі мало хто може собі представити. А це слот Rocket Blast Megaways від Pragmatic Play. R T P плаваючий дев'яносто шість відсотків, волатильність висока, Max Win десять тисяч від ставки, механіка Megaways, кількість ліній сто сімнадцять тисяч шістсот сорок дев'ять. Написано, що це ексклюзив для космолоту. Я спробував, але б краще не чіпав. Ось цей скромний виграш – це все, що вдалося отримати за тридцять спінів. Я на цьому і завершив. Це слот Stars of Orion від E L K Studios. R T P дев'яносто п'ять відсотків, волатильність висока, максимальний виграш десять тисяч від ставки. Слот пов'язаний з зоряним небом, але серед символів трапляються вовки, лосі, птахи. Дивне поєднання, але з цікавою механікою і множником, який змінюється у геометричній прогресії. Ну і нарешті слот сімсот сімдесят сім Space. Розробник Retro Gaming, R T P дев'яносто дві цілих три сотих, максимальний виграш три тисячі від ставки, кількість ліній п'ять. На цей слот були великі надії, але, але довго чекав на сім сім сім, але ніяк не випадало. Довго крутив, зупинився. Не мій слот. Ось такі вони космічні слоти. У наступному відео будуть мої топ п'ять новорічних та різдвяних, які крутитиму у Слот Сіті. Підпишись на канал, щоб не пропустити, а в коментах напиши, який у тебе найбільш улюблений космослот.